Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Сьогодні хочу розказати вам про свої новенькі рослини, котрі я привезла з ботанічного саду. Хто не бачив відео, залишу в описі посилання на ту чудову прогулянку. Хочу сьогодні показати, що ж я там купила. Всі побачили фото, що ми тримаємо зі Світланою новенькі орхочки в руках. І от розпочну з тіланції. Tillandsia ось така красунька, така борода. Вона навіть квітне. Ну, вже так засушила трішечки. І ось ще одненька квіточка. От. Ну, не хоче наводитись. Ось, видно. Такі дві квіточки. Десь тут ще бачила, ну, в цій охапці ще десь знаходила, тільки повинні квітнути. Багато які от залишки, як цвітіння, засохлі такі квіточки. І ще десь бачила пуп'яночка. Дуже великі надії, що їй сподобається у мене. І вона ще видасть маленькі квіточки. До речі, вони навіть пахнуть, мають аромат. Так, ну, така вона чимала, я давно її хотіла, але якось так, щоб я її побачила і купила, такої можливості в мене не було. Замовляти теж не хотілося мені, тому що я хотіла якось бачити саму рослину, знаєте. Ну, я від неї в захваті, надіюсь, що вона буде в мене рости. Це атмосферна рослинка, яка потребує оприскування. Я так зрозуміла, що раз на добу її оприскувати так гарненько. Або деякі от вже блогери, передивилась багато відео і зрозуміла, що замочують раз в тиждень. Ну, поки що я її оприскую раз на добу, і зазвичай я це роблю ввечері. Це целогіна, я вже про неї розказувала, це я її купувала минулого разу, в листопаді, в кінці листопада ми їздили, і казала <clears throat> в минулому відео, що вона чудово ростить корінці, такі волохаті, вони прикольні теж. Виростила мені новенького ростика. Ну, Надіюся, <laughs> що все буде добре і надалі. Ну і ось такий dendrobium. Dendrobium мускатум. Надіюся, я правильно вимовила його назву. Це рослина дуже така цікава, як на мене. В природі вони ростуть до 2 метрів заввишки. Цікаво, як в домашніх умовах він у мене виросте, має, як на мене, то чудову кореневу. Я його не хочу пересаджувати, але мені сказали, що він не любить гарного поливу, тобто поливати його по мінімуму, якби не переливати, і краще він в такому сухому стані полюбляє бути. Тож я вирішила поки що от якийсь тиждень дам йому адаптуватись і пізніше зніму верхній шар цього сфагнуму і цього моху, і підсиплю кори, і, можливо, зверху ще укладу цей мох. Він такий невеличкий, але дуже цікавенний для мене. Шукала по ньому інформацію, ось так він квітне зверху або трішки нижче, і має такі чудові квіточки. Це засушений він вже, ну, вставлю фотографії, потім як він виглядає в цвітінні. І навіть ще повинен мати аромат, як мені сказали. Ну, я не знаю, скільки я буду чекати <laughs> цього цвітіння. Як мінімум це роки два. Сказали, що бульби повинні трішки налитись, і він повинен підрости. Ну, це листопадний dendrobium. У нього ці листочки можуть з часом відпасти і будуть <laughs> просто такі палки. Ну, він для мене цікавезний. Тому буду чекати краси і надіюсь, що я з ним подружусь. Попросила Оксаночку, вона мені пообіцяла канал Равлик Орхідс. Пообіцяла мені зробити відео про свій dendrobium такого сорту. Вона теж каже, тільки вчуся з ним там дружити, але каже, якусь інформацію тобі зніму і покажу до вихідних. До вихідних я буду чекати Оксанкиного такого інформативного відео саме для мене. Тож, ось такі в мене покупочки, розкажу по ціні, я думаю, багатьом буде цікаво. Знову ж таки нагадаю, що це ботанічний сад імені Миколи Гришка в Києві. Є така крамничка біля цих теплиць, і в якій можна купити рослинки саме з їхнього саду. Ну, поки що в мене от їх три, і ціни на них. Целогіну я не пам'ятаю, мабуть, вже не пам'ятаю ціну, по-моєму, 250 гривень чи 300 я за неї віддала. Мабуть, 250 тоді. Ця чудова tillandsia коштувала 150 гривень. І dendrobium ще досі на ньому цінничок 300 гривень. Ну, як на мене, то чудові ціни на такі чудові рослини. А ще, що мені сподобалось минулого разу, на що я звернула увагу, це на таку рослину, як оленячі роги. Я вже вам його показувала, і <laughs> навіть за цей час, коли я вам там його показувала, пройшло, мабуть, тижні два, <laughs> ще більше наростив він ці ваї верхні, новенькі ось ростить, багато видав. Сьогодні його поливала, кожен понеділок я його поливаю, якраз за тиждень він вспіває просихати. І от десь в цю коробочку майже всю я наливаю водичку, і він її повністю впитує в себе. Такий він в субстрат вологоємкий посаджений, але поки що з 26 листопада, ні, 26 це ми були в парку, це ми були в саду ботанічному, це десь в грудні я його купляла, да, десь 18 грудня, мабуть. Да. От він такий чудернацький. Хочу, щоб він теж був здоровецьким, <laughs> таким, як і в ботанічному саду. Тобто ці рослини в мене з ботанічного саду, а цю рослинку просто я там придивилася і дуже захотіла собі мати. Тож, вони в мене поки що тут так і зростають на кухні, я їх ще не обробляла, хочу обробити. До речі, в кого є така рослина, скажіть мені, будь ласка, бо я боюсь їх і актарою попекти, може чимось порадити мені, чим їх від шкідників обробити. Бо я поки що їх не чіпала, думаю, хай тут будуть подалі від усієї колекції. Целогіна в мене так тут і зростає вже з листопада місяця. І вроді їй тут все норм, <laughs> є лампа, трошки світла, думаю, достатньо. Ну і поки на адаптації стоять нові рослини. Ну, ось таку сьогодні <laughs> таке відео вам показала, розказала. Від tillandsia я просто в захваті. Дуже хочу з целогіною подружитися, щоб вона заквітла. І dendrobium. Ще я вставлю вам Світланкині фото рослинок, які вона купила. Вона навіть після Того, як ми вже попрощались, розійшлися, <laughs> вона їхала, зайшла ще в якусь крамничку з квітами і купила собі біленьку орхідейку. Покажу вам, вставлю фото. Така незвична орхочка, хоч і білявочка, але з салатовими краями. Ну, от Світланка ще себе порадувала фаленопсисом до цилогіни. Вона теж придбала цилогіну цей раз. І таку схожу на цю бороду, <laughs> таку тіланцію. Всім гарного, спокійного вечора, ночі бажаю безпечної. Дякую всім за перегляд. До зустрічі на каналі.